FitLogic T18C, що це за бігова доріжка, кому вона підійде, які її плюси-мінуси, чи є альтернативні варіанти та як купити зі знижкою. На зв'язку Олексій та канал про тренажери і не тільки. І як завжди, все по порядку, з вас лайк, підписка, помчали! І так, основні технічні характеристики FitLogic T18C. Призначення домашнє, тип бігової доріжки електричний, підключення до електромережі 220 вольт через адаптер живлення, номінальна потужність двигуна 4 кінські сили, пікова 5,5 кінських сил, швидкість від 1 до 22 км на годину, розмір полотна, як в деяких професійних моделях бігових доріжок, 150 на 53 см, та воно підійде користувачам з ростом до 210 см. Кут нахилу від 0 до 15 градусів з електричним регулюванням, максимальна вага користувача до 150 кг, рамна конструкція складається, бігова доріжка має фірмову амортизацію, яка, до речі, зараз вважається однією з найкращих на ринку. Є вбудований Bluetooth, за допомогою якого здійснюється бездротове підключення до пристроїв Android та iOS через додаток FitShow, який доступний до завантаження в App Store та Google Play. Також є вбудовані динаміки, роз'єм для підключення MP3, є кнопки швидкого старту та аварійної зупинки. Діє офіційна гарантія від виробника на 12 місяців, яка забезпечується авторизованим сервісом нашого інтернет-магазину TopFitness.ua. Тож, купуючи у нас бігову доріжку FitLogic T18C, ви можете бути впевнені в тому, що у разі, якщо настане сервісний випадок, то вам нікуди не прийдеться, не потрібно буде відправляти тренажер, наші майстри приїдуть та все налагодять та виправлять. Ми маємо постійну базу запчастин, що гарантує швидке реагування нашого сервісу та безперебійну роботу самого обладнання. Із плюсів бігової доріжки T18C варто виділити. Перше, потужність двигуна, який має захист від перегріву. Друге, габарити полотна з електричним підйомом від 0 до 15 градусів, воно достатньо велике, комфортне та підійде абсолютно всім користувачам з будь-яким зростом. Третє, фірмова амортизаційна система, яка якісно відрізняє FitLogic T18C від найближчих конкурентів. Четверте, інтерактивність та контроль тренувального процесу. П'яте, загальна якість матеріалів, стійкість, надійність та простота у використанні. Шосте, регулярність поставок та безперебійне сервісне забезпечення. Сьоме, ціна, яка достатньо демократична у співвідношенні до майже професійних характеристик. Щодо мінусів.
Перше, це загальні габарити бігової доріжки. В зібраному стані по крайніх точках вони складають 200 см в довжину, 92 см в ширину і 159 см в висоту. Що за довжиною достатньо великі. Але враховуючи характеристики, вона просто не може бути меншою. Друге, це відсутність можливості підключення дистанційного кардіодатчика. Є тільки контактні, які розташовані на ручках. Мінус це чи ні, вирішуйте самостійно. Тим більше, що зараз багато хто має смарт-годинники і потреба у використанні додаткової телеметрії сходить на нівець. І так, по мінусам це все. Кому підійде ця бігова доріжка? Перше, вона підійде виключно для домашнього користування. В комерційні тренажерні зали та фітнес-клуби її ставити ми не рекомендуємо, так як вона може працювати лише до 5 годин на день. І це її максимум. Друге, користувачам з ростом до 210 см. Третє, користувачам вагою, яка не перевищує 130-135 кг, так як для нормальної довговічної роботи бігової доріжки потрібно зберігати запас по навантаженню краще 20 кг та щонайменше 15 кг. Які є найближчі альтернативи за характеристиками, ціною та якістю? Це Vigor 6131 EAI та Horizon 7.0 AT. Але вони трішки дорожчі, та їх ми розберемо вже в наступних відео. Тож обов'язково підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові випуски. Якщо ви вже визначились та бажаєте купити бігову доріжку FitLogic T18C, то звертайтеся до нас за контактами в описі та отримуйте промокод на круту знижку, який ви зможете використати при оформленні замовлення через корзину нашого інтернет-магазину TopFitness.ua. А для тих, хто не бажає витрачати повну суму одразу, у нас діє онлайн-оплата частинами від Приватбанку та Монобанку. Переходьте за посиланням в описі, оформлюйте замовлення та насолоджуйтесь якісним бігом щодня. Якщо це відео стало корисне для вас, напишіть, будь ласка, коментар та поставте лайк. Буду дуже і дуже вдячний. Бажаю добра! Побачимось!